І поділюсь з вами, як я відповіла любов до себе. Я про це дуже багато кажу, і мені, я прям від серця казала, і зараз спробую повторити це все, що для мене любов до себе. По-перше, це віра. Віра в себе, свій внутрішній голос, знаєте, така непоколебима. Тобто ти йдеш і ти довіряєш собі, по факту довіряєш як вищому джерелу, вищій енергії. Друге – це прийняття. Прийняття себе в різних станах, і роблячи помилки, і роблячи гарні речі, і щось не виходить, але ти себе приймаєш. І третє – це коли ти знаходиш частинку вищого, як я кажу, частинку Бога всередині себе, і ти розумієш, що ви єдине ціле. І якщо ти любиш його, то ти любиш і себе так само. І це є рівнозначні речі. Ось так сьогодні для мене прийшло, що таке любов до себе. А що для вас любов до себе? Пишіть.